Більше 10 років тому вийшов Відьмак 3, гра, від якої в день релізу я взагалі нічого не очікував, так як я не знав нічого ні про перші дві гри, ні про книжки, ні про польський серіал. Але мені було цікаво, все-таки хайп тоді був просто неймовірним, і моє відношення через це було більше передвзятим, бо я очікував, що це буде типова перехайплена фігня, яку я дропну в ступі. Скіпнемо 10 років і повертаємося у наш час, 2025 рік. Відьмак 3 – це одна з моїх найулюбленіших ігор. Гра, яку я перепроходив величезну кількість разів, і навіть можу сказати, що це символ минулого покоління консолей та й минулого десятиліття загалом, принаймні для мене. Це фантастична гра, про яку я вже робив відос у 23-му році, але тоді я себе обмежував тим, що не хотів спойлерити її. Але зараз, боже, якщо ви її за 10 років не встигли пройти або боїтеся спойлерів, то моя вам порада: подивіться цей відос, зайвим не буде.